В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі молільники, дорогі браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, любі наші герої, воїни, захисники, захисниці, родини наших героїв, які разом з нами, хворі, немічні, одинокі, подорожуючі, ті, які в чужині далеко від отчого дому, щирі вітання, вітання щирі кожному молільнику, кожному спільночанину, який старається у цей вечірній час понеділка бути разом з нами на молитві, але кожен, кожен старається бути поруч, бути разом, бути в тому такому духовному єднанні. Протягом дня стараємося не забувати про молитву. Стараюся маленькі коротенькі відео записувати, щоб залишати його на своїй сторінці, поширювати у різних групах. Дякую вам, що ви слухаєте те слово. Дякую вам за те, що поширюєте. Дуже дякую за те, що робите оті, власне, репости і постите це відео для тих, хто хоче спільно разом з нами бути на молитві і щиро-щиро розуміти, приймати, глибоко вірити у кожне слово, яке говорить Господь через своїх євангелистів, апостолів, через кожного духівника, священника, архієрея, де ми навертаємося на Його слово, де ми стараємося жити і виконувати приписи Божого закону. І все це насправді є щиро. Навіть сьогодні, коли ми читаємо Святе Євангеліє, Ісус наголошує про те, що немає пророка у своїй вітчизні. І це насправді так, бо кожен в житті міг, можливо, переконатися на своєму прикладі. І це насправді дуже так працює щиро і правдиво, тому що кожен може порівняти, що чи вчитель, чи лікар, чи навіть священник, який є тим священником на тій чи іншій парафії. А от попробуйте, нехай цей священник буде на тій парафії, де він народився, де він проживав, де він ходив до школи, де він був поруч і де він проживає. Повірте, нелегко, непросто. Я не хочу зараз дуже глибоко заглиблюватися в ці речі, бо, звичайно, що є багато різних винятків і так далі. Але Христос сьогодні нам говорить, що прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Він і там, де перебував, в Вифлеємі чи в Назареті, там, де він проживав, там, де він починав своє то життя, власне, і де звідки пішов проповідувати, написано, що свої його не прийняли, свої порівнювали його, що він син Теслі, що він не може чинити діл милосердя, що він абсолютно собі придумує, що це йому все від лихого, що він від злого це чинить. І навіть євангелист Матвій наголосив, що там, де він проживав, він дуже зробив мало діл милосердя, тих оздоровлень і зцілень, тому що люди не вірили, люди не розуміли, не приймали, відкидали і навіть проганяли його з тих поселень, де він приходив, і десь так само втішався і радів, що він є поруч того краю, тої землі, звідки він походить. Але бачите, як стається. Тому, власне, він і наголошує нам про пророків, про праведників цього світу, де насправді люди не розуміли до кінця його науки, не приймали, відкидали, осуджували, навіть хотіли каменувати. Тому кожного разу, коли ми чуємо такі слова, ми повинні десь зважити на них, розуміти, що насправді Христос хоче нам сказати. Хоче підказати, хоче десь напам'ятати і десь оберегти нас від того згіршення, чи від якогось гніву, чи від якоїсь образи, яка часто нас напастує, і часто ми не можемо собі дати в цьому ради і зрозуміти, що воно є і для чого воно потрібно. Тому щиро-щиро зараз усіх молільників запрошую до нашої спільної духовної розваги, тобто розважання над Божим Словом, молитва спільна, співана вервичка з Ісусовою молитвою, де ми поєднуємо Боже, Богородичне, святительське, де ми поєднуємо в своєму серці всі наші наміри, всі наші прохання і моління, і благаємо Господа, щоб вислухав нас, дав нам сили у тій борні супроти ворогів, супроти всякого лиха, щоби не дозволив нам впасти у спокусу, визволив нас від бруду спокуси і гріха, дав нам сили витримати і бути стійкими для того, щоби усвідомити, пізнати і бути поруч кожного з нас. Тому впускаємо в своє життя Божу благодать, Божу мудрість, Божу любов. Впускаємо у своє життя добро, лагідність, терпеливість, смирення і покору і стараємося завжди схиляти голову перед Всевишнім Творцем, який завжди є присутній в нашому житті і кожного з нас наповнює, і кожного з нас благословляє. Тому дуже прошу всіх зараз у цю хвилю, запрошуйте на молитву своїх рідних і близьких. Запрошуйте всіх, хто хоче йти дорогою спасіння і має то щире серце, і хоче разом з нами сьогодні увійти в обійми самого Христа, який пригортає кожного разу і щоразу відкритий до тої великої любові, того вічного щастя в Бозі, що називається любов або Господь. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо перший десяток, разом молимося, обов'язково рухаємо один одного, додаємося до молитви. Не дрімайте, не сачкуйте, не треба, не треба, не жартуйте з Богом. Постановили молитися, моліться. Тут не йдеться про онлайн-трансляцію, тут йдеться про нашу постанову. І тому тримаємося того ладу і того порядку, і звикло пам'ятаємо, що ми маємо право до Бога молитися тоді, коли нам зручно, коли ми хочемо, коли ми прагнемо. Але так само зараз апелюю і до тих, хто десь разом з нами молиться. Тому тримаємося години, тримаємося того обов'язку. Повірте, опускаємо раз, опускаємо другий раз, третій раз ми вже не хочемо згадати. І дуже часто це те саме, як ми ходимо до церкви, або ми ходимо на молитву до Бога, або ми опускаємо, забуваємо, звикаємо, і тоді церква як така, вона для нас перестає існувати. Ми не хочемо, в кращому випадку ми включимо телевізор, послухаємо службу Божу, але це абсолютно не те, що прийшов і схилив свою голову перед Богом. Почуйте ті слова і передайте іншим. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки Богові за всі його отримані нам ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, де молимося за наших героїв, за наших воїнів, за захисників і захисниць. Молимося щиро за поранених, полонених, пропавших.
Молимося за родини наших героїв і просимо благословення для перемоги. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш четвертий десяток, наша молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за подорожуючих, тих, що далеко від отчого дому в чужині, за навернення грішників, за взаємне прощення, за прагнення до любові, до взаємного розуміння і вислухання один одного у тій великій правді Божій, бо вона одна, іншої немає. Пам'ятаємо про це, пам'ятаємо про дітей, про молодь, пам'ятаємо про те, що ми є великими відповідальними кожен за своє життя перед Богом. Почуймо ці слова і молімося щиро, щоб Господь кріпив нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш п'ятий десяток, спільна молитва місяця липня, де ми молимося особливо за наших тяжкохворих, прикутих до ліжка, одиноких. Духовно маю випробування, чи тілесно, молимося за кожного, щоби наша віра спасала, а наша молитва скріпляла. Молімося щиро за опанованих, за тих, які мають духовні випробування, які мають опанування. Молимося за тих, що мають тяжкі немочі і хвороби тіла, духа. Молимося щиро, щоб Господь вислухав наші моління і прохання. Молимося щиро за онкохворих, за їхнє оздоровлення і зцілення.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Господи Ісусе, благослови нас, кріпи нас, дай нам ласки і дай нам благословення, благословення всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття і сестри, хвала Богові! Ми знову були разом, знову молилися разом. І знову прошу вас про молитву, про підтримку наших паломників, наших спільночан, спільноти біблійної откровення, вірних нашої парафії, тих, хто разом з нами, ми помаленько формуємо нашу паломницьку групу і помало з Богом будемо мати подорож у середу. І наше паломництво буде розпочинатися у Дорі, у отців студитів, і звикло будемо мати прекрасну хресну дорогу у Старуні, тому в тому гарному відпустовому центрі Симеона Лукача, мученика. Тому прошу про молитву.
Прошу про підтримку духовну, молитовну, де насправді ми будемо молитися за всіх, хто потребує, особливо дякувати Богові за наших захисників, які боронять кожного разу з нас, як з повітря, так і з землі. Тому прошу вас про спільну молитву, про єднання духовне і підтримку. Тому так само, хто на завтра має то особливе намірення на літургію, адже ви знаєте, що я кожного дня маю нагоду молитися святу літургію, тому дуже прошу зголошуватися на молитву у всяких різних потребах. Звичайно, продовжуйте зголошуватися на молитву місяця липня, адже місяць липень триває, вже 2 декади місяця минуло, ще остання декада місяця липня залишилася. Тому зголошуйтеся, доєднуйтеся, підтримуйте, допомагайте. Сьогодні ми знову зробили добру справу, готуємося завтра робити добру справу. Дякую вам, що не забуваєте і завжди допомагаєте, особливо медикаментами, особливо одягом. Дякую щиро, бо вже його достатньо. Але знову ж таки завжди є потреба, і люди приходять, питають, просять. Тому слава Богу, що ви допомагаєте гігієною. Це дуже потужно, тому що завжди є нагода комусь подарувати ту духовну радість і підтримати тими прокладками, памперсами, трусиками, підкладними. Тобто це все є, слава Богу, що ви допомагаєте і підтримуєте. Дитячі іграшки недавно ви поділилися, слава Богу, одяг дитячий, дякую. Тому завжди дякую за то добро, яким ділитеся, а через кожного з нас Господь допомагає тим, хто найбільше цього потребує. Тому дякую всім за спільну молитву, всім спокійної, мирної ночі. Бережіть себе, своїх дітей, рідних. Слава Ісусу Христу!